Высота потопа.
Да, это начало, а она была вот так вот.
Ужас.
Вот так вот.
Ужас.
Вот.
Товариство українців у Фінляндії передало ось ці два ліжка, вогнегасники, одіяла, там, матраси, все таке. Передала нашим двом інвалідам. Це люди, які з нами більше ніж 3 роки. Разом ідемо, підтримуємо один одного. Кристиночка завжди, коли приходить, завжди приносить мені шоколадку. Мені це дуже приємно. Матусі Ірина, дай вам Боже здоров'я, тримайтеся. Може, щось ми якось змінимо. Ми розуміємо, як вам тяжко. Працюємо, що йдемо далі.
Спасибо большое.
Кристиночка, Наша.
Спасибо.